На Полтавщині поліцейські встановили особу, причетну до незаконного полювання. Працівники відділу номер два міста Горішні Плавні Кременчуцького районного управління поліції встановили чоловіка, котрий влаштував пастку, в яку потрапила та загинула дика коза. Поліція відкрила кримінальне провадження. Дмитро Забігайло, начальник відділу номер два міста Горішні Плавні Кременчуцького райуправління поліції, повідомив, цитую: Поліцейські групи реагування патрульної поліції дев'ятого вересня близько чотирнадцятої нуль нуль під час патрулювання біля села Григоро-Бригадирівка Кременчуцького району у мисливських угіддях виявили пристрій для відлову тварин та тушу дикої косулі, яка потрапила в пастку. Для з'ясування обставин на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. На місці правоохоронці виявили шість мисливських металевих саморобних пристроїв для відлову диких тварин. Також поліцейським вдалося встановити, що до скоєння правопорушення причетний місцевий мешканець тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Наразі тривають слідчі дії. Кінець цитати. За цим фактом підрозділом дізнання поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділення Кременчуцької окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за статтею двісті сорок восьмою Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Відповідно до чинного законодавства, порушення правил полювання, якщо воно заподіяло істотну шкоду, а також незаконне полювання в заповідниках або на інших територіях та об'єктах природно-заповідного фонду, або полювання на звірів, птахів чи інші види тваринного світу, що занесені до Червоної книги України, караються штрафом від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк від ста шістдесяти до двохсот сорока годин або обмеження волі на строк до трьох років.